Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося і яка а, проблема турбує вас і ваших сусідів?
Ми знаходимося зараз в селищі Вирішальному. Нас турбує проблема по поводу вікна. Куди ми не обращались, не всі, ніхто нічого не каже.
Скажіть, будь ласка, що саме сталося?
Коли був вибух, вилетіло вікно, і ми самі налаштували, ну як змогли. От як воно є.
Угу. Це під'їзд, так?
Да.
Угу. Це тільки е, одне вікно пошкоджене, так?
Одне.
Одне, це у цьому будинку,
Одне, так?
О.
але є ще будинки, де також постраждали.
Є ще он будинки на той стороні, ну там я не знаю, звертались вони, не звертались.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ви ще не зверталися, ви зараз хочете звернутися, так?
Ні, ми звертались, ну щось мовчать.
Зверталися?
Угу.
Угу. У Зміївську...
Це до міської ради ви зверталися?
Ну, чи Зідьківська староста тут.
А, до старостату, так? Угу.
І е, нічого взагалі?
Нічого взагалі.
А там якесь обладнання, ви кажете, так, знаходиться?
Там находятся счетчики электрические.
Угу.
Сейчас прорвет эту пленку и потекут, ну, будет пожар. Реально будет пожар.
Це вже ви саме, так, його забили? Це ви власними силами.
Да, это мы сами все делали.
Угу.
Сами все покупали, сами все.
Угу.
Воно повністю, так? Ви?
Оно полностью. Это обрешечивали тоже мы сами.
Це обладнання, про яке ви говорили, так?
Да. Хочу звернутися до міської ради, щоб допомогли нам ставити вікно.